Зухвале викрадення немовляти з пологового на Полтавщині. Що якщо окупанти підірвуть київську греблю? Ми зібрали думки фахівців. Зрадника, садиста серед полонених захисників повернули в Україну. Хто він такий, що скоїв і хто його впізнав? Народ України проти інстаблогерів. Це вже полювання на відьом чи улюбленці натовпу таки працюють на Кремль. Парламент намагається офіційно відмазати корупціонерів від тюрми. Готуйтеся, в Україні злетять в ціні бензин та першочергові харчі. Замах на Трампа по-африканськи. Ульотне відео. В Україні спостерігається навала сарани. Врожай під загрозою. Це новини на каналі "Україна сьогодні". Я Богдан Лазука. Поїхали! Стали горою за свого командира. Бійці 24-ї бригади звернулися до президента з проханням не звільняти свого камбрига Івана Голішевського. На думку бійців, таке рішення пов'язане з відмовою їх командира кинути свій особовий склад на м'ясні штурми в районі Часового Яру, як цього вимагало керівництво. Зокрема, у зверненні до президента підлеглі Голішевського з різних підрозділів 24-ки називають його компетентним командиром, який піклується про бійців та має авторитет у війську.
Висловлюємо свою довіру та підтримку командиру бригади Голішевському Івану Леонідовичу.
Виступаємо проти наказу про зняття нашого командира бригади.
На сьогоднішній день командира планують усунути з посади командира бригади за те, що не повів м'ясні штурми бригаду без належної комплектованості.
Я вважаю дане ганебне рішення прямим саботажем зі сторони командування. Висловлюю свою повагу та подяку Івану Леонідовичу за пророблену роботу.
Але так стоять горою за свого командира далеко не всі бійці. У 59-й бригаді ЗСУ ситуація абсолютно протилежна. Зокрема, Катерина Пташка Поліщук, яка співпрацювала з цим підрозділом, повідомила, що дії комбрига Богдана Шевчука були некомпетентними та призвели до значних втрат у бригаді.
Приблизно днів 10 тому командир бригади Богдан Шевчук підписав бойове розпорядження не рядовому солдату, а цілому начальнику розвідки бригади. І під час виконання бойового розпорядження начальник розвідки бригади загинув. Приблизно в той же період часу, внаслідок неадекватних дій командира бригади Шевчука, загинув начальник розвідки. Крім начальника розвідки бригади, загинув начальник артилерії одного із приданих батальйонів, головний сержант роти розвідки і командир роти розвідки отримав поранення.
Відучора комісія Генштабу ЗСУ розпочала перевірку у зоні відповідальності 59-ї бригади, зокрема і щодо наказів та дій камбрига Богдана Шевчука. Повернули з полону зрадника України. Так відреагували на вчорашній обмін полоненими бійці, які були звільнені раніше. Зокрема, за їх словами, один з 95 бранців, повернутих додому, тісно співпрацював з окупантами, брав участь у катуванні азовців і був улюбленцем адміністрації колонії.
Це Бобилєв Максим, родом він з Херсонської області. Він дуже сильно товаришував з одним із найголовніших катів, які тільки можуть бути. Це Кортік Кирюша, зараз прізвище я не згадаю. Він був на Оленівці в дисциплінарному ізоляторі і закатував дуже багато наших хлопців.
В головному управлінні розвідки наголосили, що ця інформація не пройшла повз них. Заяви бійців вони почули, і щодо Максима Бобилєва буде проведена службова перевірка.
Що стосується будь-якої інформації, яка потребує перевірки, власне, постізоляційний супровід – це не лише лікування, це не лише відпочинок, але це також і робота з правоохоронними органами. І якщо є ті чи інші факти, які потребують перевірки і додаткової уваги, в тому числі і з точки зору контррозвідувальних аспектів, то така робота має проводитися.
Викрав дитину, бо дуже хотілося. На Полтавщині 25-річний чоловік, транссексуал, вдерся до перинатального центру та поцупив звідти немовля. Камери спостереження зафіксували підозрілу жінку з великим пакунком. Утім, правоохоронцям і в голову не могло прийти, що насправді це переодягнений чоловік.
Відпрацьовуючи всі можливі версії, було залучено максимальну кількість особового складу поліції Полтавщини. Оперативникам вдалося вийти на слід особи, яка причетна до даного злочину. Виявилося, що немовля з перинатального центру було викрадено місцевим мешканцем 1999 року народження.
Власний вчинок крадій пояснив дуже просто. За його словами, вдався до злочину транссексуал через те, що хотів дитину, яку ніколи б не зміг народити. Усього 25 хвилин на евакуацію. Мережею ширяться чутки та прогнози щодо можливого підриву столичної греблі і наслідків її руйнації. Кияни в паніці. Дехто певен, 4-метровий потік води менш ніж за півгодини затопить Оболонь, Поділ, Троєщину, Русанівку, Березняки, Корчувате та весь Харківський масив. І це тільки початок. Утім, чи варто вірити подібним прогнозам і наскільки міцна столична дамба, зараз розберемося.
Те, що ми там побачили, це просто не передати словами. Це було неймовірно емоційно важко, тому що підтоплені будинки, ці крики, люди не знають, куди бігти.
Наш колега, журналіст Максим Хотіленко, не з чуток знає, на що здатна висока вода. 6 червня 2023-го він разом зі знімальною групою одним з перших вирушив на порятунок затоплених після підриву окупантами Каховської ГЕС міст та сел нижче по Дніпру.
Це була жахлива картина, тому що люди стояли в велетенських чергах навіть під час обстрілами для того, щоб просто отримати питної води. Те, що було там, це Ну, це просто це пекло.
Тепер же, через рік після трагедії, окупанти погрожують знищити греблю вже у рідному Максимові Києві.
Я б дуже сильно не хотів би, щоб така ситуація повторилася в Києві, і я сподіваюся, що цього не станеться, тому що такої гігантської катастрофи, такої великої біди для наших українців, мені здається, буде важко її пережити.
Російська пропаганда чим далі, тим більше нагнітає ситуацію навколо столичної греблі. Поки одні кремлівські псевдоексперти розпинаються про можливий удар по гідроелектростанції, інші залякують населення підривом греблі силами ЗСУ.
Люди в Україні мають знаходитися з точки зору росіян в такому стані потенційної небезпеки, і вони намагаються цю небезпеку якось підтримувати.
Утім, не один, не інший російський сценарій, на думку столичного професора, нереальний. Навіть якби окупанти дуже постаралися нанести серйозні пошкодження столичній греблі, їм просто нічим.
Небезпеки немає, тому що підрив дамби Київської гідростанції можливий тільки за умов, що будуть люди, які проникнуть безпосередньо на територію гідростанції, які під дамбу підкладуть вибухівку в дуже великій кількості, і саме тоді буде такий підрив, як це було зроблено на Каховській греблі. Інших варіантів на сьогодні ми не розглядаємо. Там потрібна така кількість вибухівки, що це не може пронести не те, що одна людина. Тут треба вантажівки вибухівки підкладати.
Але окупанти спроб поцілити у дамбу бодай власними кінжалами не полишають. Останні греблю хоч і не зруйнують, але можуть утворити у ній тріщину. Такий сценарій, кажуть аналітики, куди реалістичніший. Але катастрофи на кшталт Херсонської це точно не спричинить.
Будемо бачити підтоплення Русанівських та Воскресенських садів, будемо бачити підтоплення острова Гідропарк, ми будемо бачити ліквідацію пляжної рекреаційної зони навколо Русанівської набережної в Києві, ну і, можливо, підтоплення певних там підвальних приміщень. І на тому катастрофи більшої не буде. Фактично таке буде підтоплення, яке могло б бути теоретично при дуже високому весняному паводку.
Але про всяк випадок потенційну загрозу краще не ігнорувати. І хай вода в Дніпрі за найпесимістичнішими прогнозами екологів в результаті пошкодження дамби може піднятися лише на 50-70 сантиметрів, краще про всяк випадок мати вдома наготові бодай мінімальний запас питної води та провізії на випадок непоправного.
Розмови про перемовини з Росією до миротворця довели. Сучасні так звані лідери думок, прости господи, українські блогери Настя Умка та Олександр Волошин потрапили до бази «Миротворець». А все тому, що минулого понеділка після ракетного удару по дитячій лікарні «Охматдит» вони в один голос почали говорити про перемовини з Росією.
Я не знаю, скільки це ще все може продовжуватися. Мені здається, що вже всі так валися, і нікому не треба кордони з 91-го року. Вже всі люди хочуть мир, спокій і просто жити.
Давайте будемо відверті. Не вивозимо. І будуть страждати якому дуже багато людей. І будуть вмирати багато людей за те, що ми не вивеземо. Треба бути хитрішими в цій всій хуйні, тому що це гра. Треба зіграти по їх правилам, а потім в один момент зробити так, що вони
Такі собі голуби миру. Вони втомилися від війни. Таке враження, що свої відосики вони записують не у салонах крутих авто, а десь у Донецькій області під обстрілами. Блогери з аудиторією півмільйона і більше, навіть після того, як їх викликали у СБУ на профілактичну бесіду, не розуміють, що поганого вони зробили.
У нас немає, знаєш, поняття іноагенту, але є база, певна база, в яку вносять людей, які є або сепаратистами, або неугодними для держави. Вона називається «Миротворець». Мене зрівняли з сепаратистами. Там люди, які несуть загрозу країні.
Новина вчорашнього дня. Мене занесли в базу «Миротворець». Ну, хто знає, той знає. Тобто, як в нашій державі з людини легко зробити ворога і зрадника.
Також до бази «Миротворець» потрапила і блогерша з мільйоном підписників Влада Роговенко. Зараз дівчина живе у Сполучених Штатах, але також дуже втомилася від війни. Образа президента країни, заклики до перемовин з агресором. Щоправда, сама полум'яна правдорубка сидить за кілька тисяч кілометрів від війни. І ще один улюбленець публіки. Цей виліз не з інстаграма, а з 95-го кварталу.
Доброе утречко, доброе утречко. Русик Анумак, новый сезон Чисто Ньюс. Сегодня мы едем с вами отдыхать.
А коли почалось повномасштабне вторгнення, спочатку був у затінку, а потім тихенько виїхав у Сполучені Штати, опублікував відео зустрічі із сином та написав в Інстаграм: «Нехай я буду в очах багатьох зрадником, але мій син ростиме статком».
Шоумен запевняв, що підставою для перетину кордону стала його астма, і закони він не порушував. Щоправда, згодом цей пост зник з інстаграм Ханумака, який певно дізнався, що астма в легкій формі вже не є причиною відстрочки від мобілізації. На виїзд Ханумака відреагувала його колишня дружина Аліна Шаманська.
Я вимушена зробити це оголошення, тому що, на моє велике здивування, існує певна кількість людей, яка вважає, що я досі заміжня та маю стосунки з Русланом Ханумаком. Я хочу це спростувати і заявити, що досить давно я подала на розлучення і зараз є офіційно розлученою з Русланом Ханумаком. Жодного відношення до його прийнятих рішень та дій я не маю. Ця людина була у стосунках ще задовго до розлучення і перебуває в них зараз. Тому, якщо ви не будете ототожнювати моє ім'я з ім'ям Ханумак, я буду вам безмежно вдячна. Єдине, що нас поєднує, це наш син.
Шаманська зазначила, що не відповідає за вчинки та дії Руслана Ханумака. Єдине, що блогерку поєднує з ведучим, це їхній спільний син. А в суспільстві назріває питання, хто дозволив випустити здоровання Ханумака за кордон. Було б добре, аби відповідні держоргани провели відповідну перевірку, а її результати були б оголошені публічно. Хоча навряд чи, адже в результаті такої перевірки цілком можна вийти на самих себе. А тут хочеться виголосити: о диво, німа заговорила. Блогерка Антоніна Носова, яка відома своїми мовчазними відео, нарешті видала своїм ротом кілька фраз. Але, як на мене, краще б вона мовчала. Жінка пояснила, чому вона обрала такий образ. Все через українську мову, якою Антоніна, виявляється, погано володіє.
У меня есть тревожность по поводу языка. Я обычная женщина, среднее образование у меня. Закончила школу-интернат. То есть о себе я скажу, я троечница. И у меня украинский язык, я его практически не знаю.
Антоніно, треба починати вчити мову, а не відосики примітивні записувати. А от ще один зашквар нашої блогерки-мільйонниці. Причому зганьбилася вона за кордоном. Софія Стужук оскандалилася в Латвії. Дівчина викидала гори свого сміття у ліс по сусідству зі своїм будинком. Фу! Після початку повномасштабного вторгнення гламурна грязнуля переїхала до Риги, де живе зі своїм обранцем Антоном Левданським та чотирма дітьми у приватному будинку. Про війну в Україні Стужук мовчить, мов партизан. І от нещодавно місцевий лісничий помітив кинуті у лісі мішки зі сміттям. В одному з них знайшов чек на покупку у магазині одягу на кілька сот євро на ім'я чоловіка Стужук. Він прийшов до будинку і попросив прибрати сміття. Йому пообіцяли це зробити, але не зробили цього. Тож про скандал зі сміттям зняли сюжет місцеві журналісти.
Извините, сейчас дома кроме няни никого дома нет. Я им позвонила, они сказали, если вы хотите связать, ну, как бы, если вам от них что-то нужно, вы можете им позвонить.
І до цього моменту від сім'ї з цього приводу жодних коментарів, маючи аудиторію у понад 4,5 мільйони підписників. Стужук не стала прикладом для наслідування, а навпаки, українським сміттєвим соромом. В перший же день після того, як сплив термін поновлення даних, прикордонники завернули на пропускних пунктах понад 2,5 сотні військовозобов'язаних. 87 з них зібралися за кордон взагалі без військово-облікових документів. Уявіть. Нагадаю, тепер усі чоловіки, починаючи з 18 до 60 років, мають пред'явити військовий квиток на пропускних пунктах. А той, хто їде за кордон, маючи відстрочку від призову або ж виключений з обліку за станом здоров'я, повинен потурбуватися про відповідні позначки в документах. Для тих, хто хоче викрутитись, начебто не знав та не чув, прикордонники нагадали на своєму сайті.
Відтепер під час перетинання кордону на виїзд прикордонники перевіряють військово-облікові документи в усіх громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років. Документ може бути як паперовий, так і в електронній формі. У разі відсутності військово-облікового документа прикордонники відмовляють у перетині державного кордону на виїзд з України. Також підставою відмови буде наявність в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів відомостей про подання такої особи щодо розшуку в Національну поліцію. В таких випадках на місце викликатимуть поліцейського для здійснення адміністративного затримання особи та її доставлення до найближчого територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Окремо нагадуємо про категорію чоловіків, які мають право на перетинання кордону через відстрочку від призову чи виключення з військового обліку за станом здоров'я. В їх військово-облікових документах повинна бути зазначена інформація про отримання такої відстрочки чи виключення з військового обліку, або має бути довідка за формою, визначеною у додатку 6 порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період.
Тим часом для тих компаній, які хочуть забронювати працівників, ця послуга повноцінно запрацювала у Дії. У Мінекономіки кажуть, весь процес забере до години часу. Для цього потрібно, щоб керівник подав список через особистий кабінет. Портал автоматично перевірить дані по реєстрам. Щоб отримати бронь, потрібно, щоб підприємство визнавалось критично важливим, а працівники працювали офіційно і мали дані в системі «Оберіг».
Наразі триває робота щодо системного оновлення підходів до бронювання. Проводимо консультації з бізнесом та експертним середовищем, аби знайти збалансоване рішення. За інформацією першої віце-прем'єрки Юлії Свириденко, з початку місяця відбулося бета-тестування цієї послуги у Дії. І перші компанії вже забронювали майже 1000 працівників. До речі, щодо законопроекту про економічне бронювання розгорілися суперечки. У нього творці планують внести категорію так званого економічного бронювання. Це, приміром, якщо СТО працює в регіонах, наближених до лінії бойових дій, візьметься ремонтувати на певну суму техніку для ЗСУ по контракту з військовою частиною. Але, власне, сама ідея економічного бронювання викликала критику. Ось що у своїх соцмережах написав відомий правозахисник та ветеран, який отримав на фронті важке поранення, Масі Найєм.
З погляду військового, вся ця історія із бронюванням за зарплату в 36 тисяч гривень не виглядає справедливою. Це знущання для більшості військових. От вам чесна відповідь. Фактично комусь просто дали право не виконувати обов'язок. Водночас я вважаю бронювання фахівців критичної інфраструктури дуже важливим. І тут мають бути прозорі та швидкі процедури, щоб ми не втрачали важливих фахівців. Але я не бачу жодної згадки про критичність у випадку економічного бронювання. Думаю, ми маємо всі самі собі чесно також відповісти на запитання, чи ми воюємо далі.
У відповідь на це один із законотворців, депутат Дмитро Наталуха, відписав, що, вочевидь, є якісь треті сили, які вміло маніпулюють емоціями екс-військових, що ті не розуміють важливості економічного бронювання. Щоб обговорити ці питання, він запросив Найєма на каву, на що Масій відмовився і сказав, що депутати просто проштовхують потрібні їм питання. А як ви думаєте, чи врятує економіку та ситуацію на фронті економічне бронювання? Як краще діяти? Пишіть у коментарях. Тим часом у Міноборони відзвітували, що майже 4,7 мільйона військовозобов'язаних поновили свої дані. Це зробили і 65 тисяч українців за кордоном. Серед лідерів Польща, Німеччина, Чехія та Канада. До речі, ті, хто не оновив свої дані, зможуть дізнатися про штрафи від ТЦК у Дії. У Верховній Раді у першому читанні ухвалили законопроект, який дозволить повернутись на службу тим військовим, які вперше самовільно залишили частину або ж стали дезертирами. Такі порушники можуть звернутися до прокурора та слідчого і заявити про свій намір. А таких, якщо вірити законотворцям, чимало.
Але схвалити повернення СЗЧ чи дезертира має командир. До речі, таким військовослужбовцям поновлять всі виплати, а також їх можуть звільнити від кримінальної відповідальності. Що ви думаєте, чи має сенс ця ініціатива? Радо прочитаю ваші думки під цим відео. Вже з вересня ціни на бензин виростуть більше, ніж як на 1,5 гривні. Сьогодні Верховна Рада ухвалила законопроект про підвищення акцизного податку на паливо. В цілому документ підтримав 231 депутат. Законопроект передбачає підвищення ставок акцизів податку на пальне до мінімального рівня, встановленого в Євросоюзі. Підвищення акцизів до європейських показників буде розтягнуте в часі на 4 роки до 2028 року. Окрім збільшення вартості палива, зросте суттєво вартість і на продукти. Причина – відключення електроенергії в Україні. Здорожчують молочні, м'ясні та хлібобулочні вироби. Постійні перебої з електрикою збільшують витрати виробників на виготовлення продукції. Заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук заявив, що середня ферма на 500 голів потребує на одну годину до 100 кВт, і це вимагає значних обсягів диспалива. Відповідно, затратні частини зростають. Одним словом, життя стає кращим, життя стає цікавішим. Тож затягаємо паски і тримаємося, українці. Офіційно відкупитися від в'язниці тепер стане можливо. Так, правозахисники прокоментували законопроект про угоду зі слідством, що Верховна Рада проголосувала сьогодні в першому читанні. Документ вже претендує на статус скандального. Зокрема, в ньому пропонується замість ув'язнення накладати штрафи на обвинувачуваних у корупційних злочинах. При цьому штраф можна буде застосовувати навіть у тих випадках, де він не передбачений законодавством як міра покарання. Розміри штрафів теж вражають – від 20 мільйонів 400 тисяч за тяжкі корупційні злочини. Також, якщо затриманий піде на співпрацю зі слідством та здасть поплічників, термін ув'язнення може бути нижчим, ніж мінімальний термін за вказаною статтею. Додатково угоду зі слідством зможуть укласти навіть затримані за тяжкі злочини за умови повної або часткової компенсації збитків. Законопроект ухвалено було лише у першому читанні, а дехто вже намагається від нього відмежуватися і виправдатися за його підтримку. Певно, відчуває, що смаженим запахло.
Я проголосував за 11340, який дає можливість корупціонерам зливатися з кримінальних справ. Мій голос не був вирішальним, але це геть не важливо. Я тупо помилився. Який сором, вперше таке. Пробачте, це перше читання, в другому голосую червоною.
Але час назад уже не повернути, шановний. Суспільство вже дізналося, хто з депутатів підтримує легальну відмазку корупціонерів від заслужених тюремних термінів. До речі, про час не повернути.
Крім як відмазувати корупціонерів, Верховна Рада ще й з переходом з літнього на зимовий час розібралася. А саме ухвалила закон, яким такі переходи скасувала. Відтак, 27 жовтня цього року потрібно буде востаннє перевести стрілки на годину назад. А з наступного переведення на літній час вже не буде. Прихильники такої ініціативи наголошують, що щорічне підкручування годинників – пережиток радянщини, який не практикується майже в жодній цивілізованій країні. Натомість противники закону бідкаються. Тепер сонце влітку вставатиме чи не о 3-й ранку, а в жовтні темрява наступатиме ще під час робочого дня. А ще, мовляв, це значно збільшить споживання українцями дефіцитної енергії. Накласти вето на цей закон президента Зеленського навіть попросили науковці з Академії наук вищої школи. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть мені у коментарях. Новини про замах на кандидата в президенти Дональда Трампа докотилися і до Африки і спричинили там неймовірний фурор. Місцеві дітлахи взялися грати у нову гру, поки одні намагаються поцілити у імпровізованого американського мільярдера. Інші, повторюючи побачене по телевізору, імітують охорону Трампа.
What happened?
Добре, що місцева малеча хоч не в курсі про сексуальні скандали Трампа. Ну що тут скажеш, які часи, такі і ігри. Лишається тільки гадати, що буде, коли африканці прознають про кандидата Байдена, який сьогодні сповістив про свою хворобу. У 81-річного президента виявили ковід. Чекаємо тепер на африканську версію доктора Хауса. Новий передвиборчий тренд віруситься нині і у самих Сполучених Штатах. Тамтешні прихильники Трампа після замаху на свого кандидата влаштували флешмоб. Ходять по вулицях з пов'язками на вусі та написом «Трамп 2024». У такий спосіб американці, мовляв, висловлюють підтримку підстреленому республіканцю. Фільми жахів відпочивають. Разом зі спекою та траблами з електрикою в Україну прийшла ще одна напасть – сарана. Такої кількості комах на Дніпропетровщині місцеві ще не бачили. В мережі вони виклали відео, де видно цілі хмари цих шкідників. Кілька годин небо було буквально чорне від сарани. Потім більша частина комах осіла на очерет біля водойми. Решта ж облюбувала городину селян та фруктові дерева. 2 дні люди, як могли, відганяли комах від свого добра. Сьогодні ж, поївши увесь очерет навколо ставка, вони полетіли далі. За словами ентомологів, це була перелітна сарана. Тож селянам дуже пощастило, що комахи надовго не затримались. Який регіон України може стати Наступною жертвою сарани? Прогнозів поки що немає. Клавдія Петрівна мобілізувалася і пішла на фронт. Українські військові приєдналися до тренду про загадкову співачку, яка приховує своє обличчя. Тепер Клавдії Петрівну у погонах, касках та бронежилетах відспівують «Бий барабани» у найпекельніших куточках нашої країни. У мене на цю мить все, але залишайтеся з нами на каналі «Україна сьогодні», бо далі йтиметься про не менш цікаве. Чи витримає енергетика України аномальну спеку і до чого готуватися взимку? Коронавірус та самоізоляція. Чого тепер чекати від президентської кампанії в США? Кремлівські пропагандисти слідом за Медведєвим готують росіян до багаторічної війни. Про все це в новинах ввечері з ведучим Володимиром Тимошенком. Не пропустіть і побачимось.